Високопосадовці. І долучаємо до прямого ефіру Дмитра Левуся, політолога-міжнародника. Пане Дмитре, доброї ночі вам.
Вітаю.
Я дякую вам за те, що ви не спите разом з командою каналу «Ми Україна». Маємо кілька питань, які стосуються міжнародної діяльності і як ця діяльність може впливати на ситуацію на фронті. Пане Дмитре, розпочну з отієї заяви, яку зробив президент щодо контактів між командами. Українська сторона, американська сторона. Якщо з українською стороною тут все зрозуміло, у нас нічого не мінялося, виборів не було. А американська сторона – два президенти. І тут дуже важливо вибудовувати правильну комунікацію. З того, що сказав президент України Володимир Зеленський, він не реагує на ті повідомлення, які з'являються в ЗМІ. До вас наступне питання. Як балансувати в цей перехідний період між двома президентами? І обидва з них вони вже легальні.
Гадаю, що насправді тут баланс дійсно дуже вірне визначення вам було використане. І, в принципі, є для цього є ну, от, правда, українська правда, да, тобто правда, яка за нами стоїть, да, тобто є міжнародне право. От і більше того, те, що президент зазначив про те, що не треба, не варто реагувати на такі заяви, які з'являються неофіційні, про те, вони там апокаліптичного різного складу з приводу того, що все допомога закінчиться, або навпаки, там щось станеться, або взагалі там про якісь примуси до переговорів, або про переговори поза Україною. Тобто до того, до тих пір, поки не буде сформована команда і всі не за нова адміністрація і всі не стануть офіційними особами, от, до цього часу це тенденції, які, ну, варто брати до уваги, а не більше за це. Тому щодо, тому щодо того, як контактувати, гадаю, що зараз якраз навпаки цей час він, можливо, навіть десь і кращий. Чому? Тому що все ж таки Дональд Трамп вже є обраним президентом, да? Тобто і ці контакти, вони є набагато більш логічними. Да? Тобто, і тому і головне зараз, да, знову ж таки, витримувати ту лінію, яку Україна раніше і визначила. Як Зеленський говорив, як про це говорить наше Міністерство закордонних справ, Збереження двохпартійної підтримки. Тобто ось всі ці контакти, які були напрацьовані з обома партіями, і це не лише з адміністраціями, це те, що має зберігатися. Тобто з ось ці конгресмени, які підтримували Україну, як республіканці, так і сенатори. Тобто не зосереджуватися на чомусь одному, і я гадаю, що це, в принципі, те, що є, і те, що є логічним.
Та, будемо стежити за цією комунікацією, тим паче, мені здається, що в цьому зверненні президент розставив всі крапки над «і». Пане Дмитре, а, наступне питання, воно стосується тих сумних дат, які ми усі переживаємо. Учорашній день, тисяча днів з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, майже десять років війни, яку веде російська армія проти України. Як фахівця я хочу запитати наступне. Як змінювалась дипломатична реакція, дипломатична допомога, підтримка, паузи з боку наших західних партнерів у цей непростий період? І яким новим знанням, навичкам Україна навчила дипломатів з тих країн, які зараз реагують, допомагають, підтримують нас?
Мені сьогодні дуже сподобався, ну, точніше, вже вчора, сподобався, дуже сподобався один образ з приводу три тисячі дев'ятсот двадцять шість днів і тисячі днів, і е, з приводу того, що Україна от, майже чотири тисячі днів веде боротьбу на стороні добра, на стороні світла, і тисяча днів, як це помітив світ. Тобто, і, в принципі, як на мене, ну, як будь-які такі однозначні висловлювання, воно, звісно, не повністю, да, відповідає дійсності, але насправді це як для гасла і як для розуміння того, як змінювався світ, як змінювалися підходи, да, це, я гадаю, дуже вдалий такий приклад. Тим більше, що однозначно можна сказати, якби на початку російської агресії в лютому дві тисячі чотирнадцятого року щодо Росії були застосовані ті е, заходи, які треба застосовувати, да, там у вигляді санкцій, хоча б половину від того, що вона мала після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, е, той самий такий остракізм щодо неї у зовнішній політиці, не, тоді б було б, ну, точно можна говорити про те, що агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року її б не було. І ми, в принципі, бачимо ось ці зміни, які відбувалися з За цей час? Ну, по-перше, чого точно навчила Україна, це принциповості. Чому? Тому що наша зовнішня політика, от наша політика спрямована на побудову коаліції щодо підтримки після двадцять четвертого лютого, до, до цього часу, до того часу теж, звісно, але вона завжди будувалася на міжнародному праві. Тобто у нас от українська формула миру, вона вся написана на міжнародному праві. Да? Тобто без всіляких тлумачень і будь-чого іншого. Знову ж таки, ось ця українська стійкість, яка була, вона в міжнародному плані, вона відкрила дискусію щодо майбутнього Організації Об'єднаних Націй. Тобто світ весь визнавав, що організація стала неефективною, щодо, що її необхідно реформувати, але це все, ну, відбувалося, так би мовити, в кулуарах. Саме українські активності, саме ось наші ці ініціативи, вони теж це зробили. Ну і побудова наших коаліцій на підтримку України, от ми можемо згадати, з чого все починалося. Да? Тобто, коли світ побачив, що Україна стійка, що вона вистоїть, тоді з'явився Рамштайн, який починався, я нагадаю, як коаліція з підтримки боєприпасами. І А далі, а далі вже відбувалася ось ця розбудова конкретних коаліцій з підтримки, там танкова коаліція, авіаційна коаліція, снарядна коаліція. Далі вже, що знову ж таки цікаво, світ завдяки стійкості України він змінювався. Та той самий Європейський Союз почав змінюватися в напрямок безпекового, оборонного союзу. Появилися ініціативи, які от коаліції підтримки, як снарядна ініціатива Чехії, яка от, просто ініціативно, да, власне, чешська, чеська. Тому гадаю, що ось цей момент, що українська стійкість, українська принциповість саме в плані захисту міжнародного права, вона десь е, змінила світ, і ми от можемо буквально одразу нарахувати кілька таких прикладів.
Пане Дмитре, буквально коротко попрошу вас, але не можу не спитати. А ізоляція Росії на дипломатичному рівні, чи не здається вам, що зараз російська дипломатія почуває себе більш комфортно, ніж це було півроку назад, рік назад? Тому що з Путіним говорять, до Путіна приїжджають. Це те, про що він так хотів, мріяв і робив все можливе для таких зустрічей і перемовин.
Гадаю, що так. Гадаю, що зараз є цей момент. Ну, тобто, в, ми переживаємо цю, ми бачили приклад, коли на БРІКС приїхав генеральний секретар ООН. Ми е, бачимо зараз участь Лаврова в двадцятці. Ми бачимо, що навіть порівняно з минулою З минулою резолюцією Великої Двадцятки нинішня стала ще більш беззубою, хоча тут, ну, мабуть, не варто очікувати надто багато від джі двадцять. Але дійсно ось ці, скажімо, перегрупування і формування вісі зла, яка сталася, вона дійсно зараз, ну, створює таке враження, що у Росії ніби набагато краща ситуація, і ізоляція, вона дійсно стала менш такою однозначною, і тим більше, що навіть якщо в Європейському Союзі є от такі, як Орбан, тож є на що, на чим працювати і знову ж таки на що спрямовувати зусилля. Вона має стати більш щільною, ця ізоляція.
Пане Дмитре, дякую вам за таку важливу бесіду цієї пізньої години.
Дякую.
Нагадую глядачам, це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. І ми зараз на кілька миттєвостей зазирнемо до мапи повітряних тривог, тому що на цій мапі